Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 8-го туру АПЛ сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ноттінгем Форест грало з Челсі. Челсі продовжує набирати форму. Впевнений виїзд, перемога над Форест. Сині повністю контролювали гру, створюючи моменти хвиля за хвилею. Один із голів став справжнім шедевром після комбінації в один дотик. Форест виглядає безпорадно в атаці, а наприкінці ще залишається у меншості. Червона картка остаточно поховала їхні шанси. 10 матчів підряд без перемоги для Ноттінгем Форест. І команда залишається без головного тренера. Постекоглу відправляють у відставку. Наша Зінченка буде новий тренер. А ви в коментарях можете написати, хто очолить цю команду. Манчестер Сіті грав з Евертоном. Звична машина Гвардіоли спокійно розібрала з Евертоном. Без зайвих зусиль, контроль, темп, два голи в кожному з таймів. Голланд знову забиває, дубль. Евертон знижувався в обороні, але шансів проти Сіті вони не мали. 2-0 на табло. Брайтон грав з Ньюкаслом. Чайки знову доводять, що на своєму полі можуть переграти будь-кого. Чайки активно пресингували, змушуючи Ньюкасл помилятися в обороні. Брайтон перемагає в першому таймі, а в другому таймі вони обмінюються своїм суперником голами. Перемога, яка піднімає Брайтон у середину таблиці, тоді як Ньюкасл продовжує нестабільно виступати на виїзді, чайки 5 матчів підряд не програють. Крістал Пелес грав з Борнмутом. Найспекотніший матч туру, 6 забитих голів, драматичний фінал і повна відсутність обережності. Борнмут взяв перший тайм з рахунком 0-2. Крістал, здається, врятувався від поразки 2-2 на табло, але на останніх хвилинах команди обмінюються голами і рахунок вже 3-3. Яскраве видовище і справедливий підсумковий результат на табло. Перейдемо до матчу Сандерленд з Вулверхемптоном. Сенсація туру. Сандерленд, який щойно повернувся в еліту, бере 3 очки вдома. Вовки виглядають розгублено, а господарі навпаки діють з натхненням. Швидкий гол на старті під завісу, атмосфера на стадіоні світла, справжній вибух емоцій. Бернлі приймав Лідс. Бернлі, здається, згадав, як виглядає футбол Венсана Компані. Дві ефективні атаки, чіткий контроль м'яча і нуль помилок позаду. Цього вистачило, щоб упевнено обіграти Лідс. Для гостей це вже кілька поразок поспіль, а питання щодо гри в обороні стають дедалі гучнішими.
В наступному матчі було лондонське дербі. Фулхем грав з Арсеналом. Арсенал здобуває робочу перемогу в цьому дербі. Єдиний гол після точного удару всередині другого тайму став вирішальним. Каноніри грали прагматично, мінімізуючи ризики, і втримали результат. Фулхем мав шанс зрівняти, але змарнував вихід сам на сам. Арсенал має 5 перемог підряд в останніх 5 матчах. Тоттенхем грав за Астон Віллою. Ще один лондонський матч. Вілла забирає 3 очки з північного Лондона. Команда Емері діяла злагоджено. Двічі покарала шпор за помилки при виході з оборони. Господарі намагались відігратись, але знову не вистачало реалізації. Тоттенхем втрачає темп в боротьбі за топ-4. Вілла має 5 перемог підряд. Ліверпуль приймав Манчестер Юнайтед. Головне дербі туру. І яка драма! Манчестер Юнайтед показав характер. Першим відкриває рахунок. Мбеумо автор голу. Ліверпуль мав перевагу за ударами. Зміг зрівняти рахунок, але Магуайр вириває перемогу для своєї команди. Для Аморіма надзвичайно важлива перемога у боротьбі за престиж. Перша перемога червоних дияволів на полі мерсисайдців за 9 років. Тур закривали Вестхем та Брентфорд. Брентфорд продовжує дивувати. Ще одна виїзна перемога. Команда Андерса використала стандарт і контратаку, щоб показати Вестхему два голи. Господарі виглядають важко після єврокубкового матчу, тоді як бджоли діяли свіжо і агресивно. Брентфорд потихеньку підкрадається до єврокубкової зони. Вестхем вже 5 матчів підряд не перемагає. Згадаймо, Арсенал і Сіті тримають лідерство, Челсі набирає обертів, Ліверпуль і Тоттенхем втрачають очки, а Сандерленд – головна сенсація туру. З несподіванок перемога Вулвса. Перейдемо до турнірної таблиці. В топ-10 відбулися такі зміни. Манчестер Сіті піднявся на друге місце, Ліверпуль вже опускається на третє місце. Криза в команді. Борнмут після продажу половини складу йде на четвертому місці. Несподівано. Челсі піднявся на п'яте місце. Бачимо, Манчестер Юнайтед після поганого старту йде дев'ятий. Тоттенхем поки шостий. Перейдемо до команд з місць 11 по 20. Бачимо, Астон Вілла піднялась на 11, Брентфорд відразу на 13, Бернлі після перемоги піднявся з зони виліту, туди опустився Ноттінгем Форест. Перейдемо до статистики. Голланд є кращим бомбардиром з 11 голами. Гріліш та Кудус з чотирма передачами йдуть кращими асистентами. До 9-го туру. Лідс зіграє з Вестхемом 24 жовтня. 25 жовтня Челсі прийме Сандерленд, Фулхем поїде до Ньюкасла, Манчестер Юнайтед прийме Брайтон.
Також 25 жовтня Брентфорд зіграє з Ліверпулем. І 26 жовтня Астон Вілла зіграє з Манчестер Сіті, Крістал Пелес поїде до Арсенала, Вулверхемптон зіграє з Бернлі, Евертон прийматиме Тоттенхем, Ноттінгем Форест гостюватиме в Борнмуті. Пишіть, які очікування у вас від цього туру. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!